До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітаю усіх телеглядачів. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати, що потрібно дітям для щастя. Це невеличкий захід майстер-клас по випічці сердечок для солдата. Скільки захвату, азарту, задоволення у дитячих очах. Господині не встигали замішувати тісто. Щиро дякують пані Наталі за майстер-клас, пані Світлані, матерям Христині та Марії за підтримку та допомогу. У центрі Бродів на одному місці сталося три дорожньо-транспортні пригоди лише за одну ніч. Деякі водії втекли, на жаль, з місця пригоди, а інші, навпаки, проявили людяність. Усе це зафіксувала камера відеонагляду і, власне, про наслідки Д Т П у наступному сюжеті. Біля магазину «Алекс», починаючи з вечора сьомого лютого, сталася перша дорожньо-транспортна пригода за участі легкового автомобіля, водій якого, ймовірно, зосередив свою увагу на телефон і протаранив припаркований автомобіль «Форд Сієра», розбивши його задню фару та розтрощив бампер. Зробивши вигляд, що нібито нічого страшного не трапилось, водій продовжив керувати транспортним засобом і втік з місця пригоди. О шостій тридцять п'ять вже восьмого лютого не пощастило велосипедисту, який рухався у напрямку вулиці Золотої, де його на повороті занесло, внаслідок чого відбулося падіння на тому самому місці. Містика? Ні, просто погано посипані дороги. Однак найбільше не пощастило власнику Mercedes-Benz і поки що водієві буса. Після падіння велосипедиста повз проїхала поліція, яка патрулювала місто, а через хвилину порушник правил дорожнього руху врізався в Мерседес, опустив віконечко, щоб оцінити наслідок заносу авто, і так само, як і винуватець першої Д Т П, втік з місця пригоди.
Через десять хвилин після втечі другого винуватця Д Т П в той самий «Мерседес» врізається автомобілем «Рено Сценік» інший водій, проте цього разу самостійно заявляє про скоєння Д Т П. Аналізуючи усі вище згадані Д Т П і навіть факт падіння велосипедиста, який цього разу завдав шкоди лише собі, вкотре згадуєш владу, яка своєю недолугою реконструкцією зіпсувала площу та зробила усе можливе для того, аби такі дорожньо-транспортні пригоди мали місце і надалі. А також окрема подяка працівникам комунального підприємства «Броди», які, як завжди, не встигли і посипали дорогу піском вже після скоєння усіх Д Т П. До речі, якщо говорити про наслідки цих аварій, то варто зауважити, що постраждали дві автівки, зокрема у «Мерседеса», власником якого є захисник України, понівечене крило, двері та поріг, а в автомобіля марки «Форд» розбита фара і бампер. І це все лише за одну ніч. А що ж тоді буде далі? Сергій Нікішин, телеканал «Броди online». восьмого лютого о восьмій тридцять вісім ранку до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу за адресою селище Красне Красненської селищної територіальної громади по вулиці Миру, тридцять п'ять Золочівського району в автомобілі «Рено Канго». Вогнем знищено моторний відсік автомобіля, лобове скло, капот і фара. Виїжджали чотирнадцята Д П Р Ч міста Буськ та місцева пожежна команда села Бортків. Біля міської ради нещодавно було людно, там роздавали безкоштовну піцу для дітей і роблять це не вперше. Докладніше у сюжеті. Поласувати безкоштовною італійською піцею мали змогу жителі міста Броди. У центрі міста волонтери організації «Шивонс Траст» вже не вперше роздають безкоштовну піцу, яку готують просто неба. Під стінами міської ради у цей день було людно, а самі волонтери зазначили, що планують реалізовувати свою діяльність не лише у Бродах.
Ну, у нас плани дуже великі насправді. І ми плануємо охоплювати абсолютно всі міста без винятку. Типу, не тільки міста, але найменші села. Ми зараз практикуємо це, їздимо по дуже маленьким селам, де так само живуть І вимушено переселені особи також.
Особливу увагу хочеться звернути на те, що піцу від організації роздають безкоштовно, адже зараз у такий важкий для України час важливо робити все можливе, аби підтримувати в будь-який спосіб не лише військових, а тих, хто перебуває у тилу.
Переважно це внутрішньо переміщені особи, але також люди, які потребують допомоги, які, ну, і ми намагаємося людям це принести таке свято, тому що у нас піца переважно асоціюється з якимось таким небуденним святковим настроєм. Відповідно, ми намагаємося це людям надати.
Як зазначають волонтери, за цей день планують роздати до тисячі одиниць піци, яка є унікальною. І хочеться наголосити, що такі акції проводять не лише на Заході, а й в усіх куточках України.
Ця піца привезена прямо з Італії. І якщо ви потім подивитесь, вона є абсолютно вся ручної роботи. Це не фабрична піца.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online. Рятувальники селища міського типу Олесько пройшли тренінг із надання домедичної допомоги, адже дуже часто саме рятувальники прибувають першими на місця інцидентів. У зв'язку із загибеллю людини на пожежі у селі Лугове Заболотцівської сільської територіальної громади відбулися позапланові працювання. Як усе відбувалося, бачила наша знімальна група. Увага на екран. Ми знову у селі Лугове. Тут працівники Золочівського районного управління Головного управління Де Ес Ен Ес України у Львівській області провели позапланові відпрацювання у зв'язку із виникненням пожежі у вище згаданому населеному пункті.
Це була пожежа в селі Лугове Золочівського району. В ході ліквідації даної пожежі було виявлено загиблого. Відповідно, ми, згідно наших планів, проводили позапланове відпрацювання села Лугове Золочівського району Заболотцівської громади.
Зокрема, відвідали помешкання жителів даного села, аби перевірити стан приладів у будинках задля запобігання виникнення пожеж у майбутньому.
До даного відпрацювання ми залучили працівників газової служби, працівників поліції та працівників соціального захисту Заболотцівської сільської ради. Особливу увагу ми приділяли багатодітним сім'ям, одиноким престарілим, а також заходили в інші приватні господарства та надавали рекомендації щодо пожежної безпеки.
Варто зауважити, що такі відпрацювання проводять не вперше, а тому особливу увагу звертають на опалення у помешканнях.
Це є газові установки, це є пічне опалення або ж електроопалення. В ході даних оглядів було виявлено певні порушення. Дані порушення були доведені до власників, до мешканців будинків. Мешканці казали, що будуть усувати дані порушення згідно рекомендацій.
Крім запланованих відпрацювань, є і планові, які проводяться згідно встановленого графіка.
Крім е, рекомендацій усних, ми даємо інформаційні листівки, в яких міститься основна інформація про пожежну безпеку. І зазвичай основне питання було це номер е, телефону на пожежну. Тому там теж вказаний даний номер, тобто сто один. Тобто в ході десь спілкування громадяни, можливо, розгубилися, так, то і забулися цей номер. Але дали інформаційну листівку, і громадяни нагадалися. Тобто є, є позитив.
Також головний інспектор відділу запобігання надзвичайних ситуацій Золочівського районного управління Головного управління Де Ес Ен Ес України у Львівській області Михайло Тацій звертається із проханням не спалювати рослинність, адже це може слугувати однією із причин виникнення пожеж поблизу житлових будинків. Із Лугового Сергій Нікішин, телеканал Броди online. На Бущині четверо травмованих через автозіткнення на дорозі. Як попередньо встановили правоохоронці, водій автомобіля Volkswagen Transporter, житель одного із сіл Золочівського району, здійснив зіткнення із автомобілем Mercedes-Benz під керуванням мешканця іншого села того ж району. Внаслідок Д Т П пасажир мікроавтобуса, тридцятип'ятирічний чоловік та дві пасажирки кросовера віком тридцять і п'ятдесят два роки, усі мешканці Золочівського району, отримали тілесні ушкодження та були госпіталізовані. На цьому ми завершуємо Броди news. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Бережіть себе на дорогах і пам'ятайте, що Україна здолає рашистів. Слава Україні! Героям слава!